Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за підписку, за лайки, за ваші коментарі, за те, що ви ділитеся моїми розкладами. Це мені допомагає розвивати канал, і так я можу бути корисною ще для більшої кількості людей. Задля того я і працюю. І так, роблю розклад на 6 травня 2023 року. Поїхали. Сигніфікація було. Було, є, буде. Тепер кохання, родина або відносини, тепер гроші, робота, тобто ваші фінанси, і порада, або що треба знати. Ага. І так, туз жезлів, це про те, що було. Дивіться, тут карта каже, що був якийсь період занепаду, розчарування, якісь були невиправдані надії. Тут треба було розібратися. Можливо, було у вас недостатньо інформації в тій сфері, котрою ви хотіли займатися або займалися, або щось ви хотіли втілити. Да? Тобто було недостатньо досвіду, скажімо так. От, або ваш проєкт не пішов, да? Або якась ваша справа, тому що було погано продумано. Ну, ви могли ці висновки вже зробити, да? Тому що це в нас минуле. От, можливо, то був просто не час для чогось нового. От ви хотіли, щось там робили, а воно ніяк не йшло. Да? От, можливо, тут була у вас невпевненість в своїх силах, і тому ваша нерішучість призвела до того, що з'явилися труднощі. Тому що внутрішній наш супротив, він підтягує, звісно, такі ситуації, котрі нам допомагають уникнути, наприклад, якоїсь, того, чого ми насправді не хочемо. Да? От, хочеться піти на роботу, ну, розумієш, що треба, але плани, наприклад, нестабільні, да? Не знаєш, там, куди я завтра поїду, куди я подінуся і так далі. От. І підсвідомо ти не хочеш на роботу йти. І потім з'являється така ситуація, що тобі відмовляють. <laughs> І ти такий, а, да, ну класно, добре. <laughs> І, в принципі, я і не хотів, да? Буває таке. От. Але не всі просто так з гумором сприймають, да? Те не всі хочуть бути чесними з собою, тому розчаровуються. Але не треба, любі друзі, все буде добре. Дивіться, те, що наразі, да? Тут можливо зустріти людину, котра кардинально змінить ваше життя. Про успіх, про перемогу карта каже, про щастя. Тут події, от які вони будуть, або гарні, або не гарні, да? Але в цьому випадку ви не зможете на них вплинути. Просто карта каже, тримайся позитиву, і доля підтримає тебе. Да? Тобто тут таке випробовування. Якщо будете розчаровуватися, знаєте, так, понижати свої вібрації, да, то ви розвернете своє колесо долі в негатив. Якщо будете все одно, попри все, триматися позитиву, да, як я кажу, позитив можна знайти в будь-якій ситуації. Я в цьому спеціаліст. Не можете, звертайтеся, я вам допоможу. От. І так, далі, дивіться, те, що буде, двойка пентаклів. Ну, двоєчки в нас тудим-сюдим, да? Тут карта каже, що час вирішити усі паперові якісь справи, котрі вже назбиралися. Взагалі про радість, про блага, успіх. Тут, можливо, отримання листа, якісь новини. Ну, такий стан буде, знаєте, як біг в колесі. Робите, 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 да, справи не закінчуються. От, іноді у когось, да, можливі проблеми з фінансами. Тому що потрібен баланс між витратами та доходами. Зрозуміло? От, тож, ну, проблеми це теж, я не люблю взагалі це слово, тому що проблем, ну що таке проблема? Це завдання, треба, значить, ви зможете раніше подивитися, да, цей розклад, зробити висновки. Якщо ви йдете в таку ситуацію, то ви можете, ну, зарані, тобто раніше сказати стоп, да, розподілити свої фінанси, не буде у вас ані проблем, і тобто ви пройдете це випробовування на ура. Тепер двойка жезлів, бачите, двойки-двоєчки в нас, да? Двойка жезлів це у нас розкаже про сферу у когось там, хто в шлюбі, хто в відносинах, да? Когось, можливо, просто там, ну, не знаю, якісь, ну, шлюб, відносини, родина, скажімо так. Дивіться, тут про сюрприз. Якийсь буде сюрприз, котрий вас здивує. От, можливі втрати за того, що у вас мало досвіду в тій справі, котрою ви займаєтеся. Да? Тобто, <laughs> як це, скажімо, на сімейному, да, житті, так само ви можете щось там для родини хотіти зробити, воно буде не виходити, бо у вас нема досвіду, а не всі люди, наприклад, можуть визнати, що вони чогось не знають і так далі. Да? То якщо ви щось тут в родинному житті хочете нове запровадити, то, ну, дізнайтеся взагалі, як то робиться, да, щоб у вас не було потім якихось просто сварок, наприклад, там гроші кудись вклали, да, хотіли сюрприз зробити. <laughs> Ну, він буде сюрприз, да, ви, наприклад, втратили ті гроші, обдурили вас або ще щось, да, сюрприз буде, але не такий, як ви хотіли. То, щоб ви тут не робили, да, в сімейному житті, от, просто дізнайтеся гарніше, ну, краще ту інформацію про ту справу, котру ви хочете, або дом, наприклад, ну, я фантазую, да, хочете купити, зробити там, або машину дружині хочете купити. І, ну, можете купити, наприклад, не знаю, там поламану, переварену якусь, або взагалі там в мене друзі Купили там, набиті були різні цифри в документах і там десь ну, або на моторі, або десь. Ну, в общем, вляпалися, там ціла історія була. Ну, таке. От, тож сюрприз був не дуже гарним, скажімо так. Да? От, то просто дивіться, що ви хочете зробити, передивляйтеся, щоб то негативно на ваших відносинах не відігралося. Десятка мечів – це те, що про гроші, фінанси і так далі. Дивіться, тут якісь можуть бути нещастя, тому що можуть бути зради, ненадійні відносини з друзями, да? Тобто скорбота, біль, сльози, отаке. Тож, знову таки, притримайте свої гроші, да? У вас зараз не та ситуація, щоб ви могли кудись вкладатися, вам треба розібратися, бо тут у вас нема стабільності. От, і, ну, зради. Зради, да, зради бувають, коли ми самі себе зраджуємо десь, да? От, і так далі. То треба розібратися. Розібратися, якщо у вас є у якихось сторонніх людей, наприклад, знаєте, іноді люди так довіряють іншим людям, взагалі навіть не самим близьким друзям, там, не знаю, свої картки, свої пін-коди і так далі. Ну, якщо ви це робили, да, то подивіться, ну, наскільки це адекватно з вашої сторони, змініть. Тобто розклад вам каже, треба щось попередити, да? От ненадійні відносини з друзями, це можливо бути, ми ж роздивляємося сферу фінансів, то це можуть бути ненадійні відносини з колегами, з ким ви працюєте, можливо, у вас справа якась грошова з друзями, тоді так, тоді від них можна чогось чекати, що може, ну, як це? <laughs> Слово забула, що буде мати вплив на ваші гроші, розумієте? От, якщо ви маєте з друзями з якимось, якісь гроші, да, не знаю, там, розказуєте, наприклад, усім, де у вас вдома гроші лежать і так далі. Ну, не потрібно, тому що, бачите, тут скільки наштрикали. Ну, от. Ну, знаєте, всі зради, вони все одно, ми їх притягуємо своїми внутрішніми енергіями, коли ми зраджуємо себе. Це по-перше. От по-перше, от коли ви пропрацюєте все, що таке зраджувати себе? Наприклад, пообіцяли собі, там, не знаю, от зроблю зараз новий проєкт, я себе нагороджу, да, щоб я себе підтримую якось, я там щось собі куплю. Приходить новий проєкт, ви його зробили, навіть прибуток є. Та ну ні, ну що ж я зараз одразу гроші на себе потрачу? Ви себе вже зрадили, все. Обов'язково Всесвіт вам віддзеркалить це от зрадою ззовні. Да? Хтось вас може зрадити навіть з вашого кола, щоб вам було боляче, щоб ви зрозуміли, що навіщо ви з собою так. Але люди не пробудовують цей зв'язок, тому ну, вони думають, що то люди і друзі погані. Ні, люди і друзі, ну так, вони некоректно вчиняють з нами, да? Але вони ж прийшли тільки задля того, щоб вас навчити не зраджувати, по-перше, самого себе. І так, дев'ятка кубків – це те, що треба знати, да? Або якась порада. Дивіться, тут карта каже про успіх та виповнення бажань, що стосується морального та духовного життя. Бачите, у вас яке пропрацювання? О, тут про волю, про свободу, задоволення від виповненої роботи. Успіх, але з затримкою. Тобто, якщо тут ви зробите заздалегідь висновки, да, якось попередити, щоб у вас нічого там не вкрали і так далі, то буде все добре. Ви маєте шанс вийти гарно з будь-якої ситуації. От, тому що тут торжество правди та істини, тут про великі можливості. Можливо, тут буде неповна впевненість в собі. От, можливо, проблеми у відносинах з іншими. Ну, понятно, да? Нам тут уже сказали. От, і невеликі труднощі в повсякденному житті. Ну, звісно, тому що треба перерахувати фінанси, да, і, скоріш за все, увімкнути тимчасово якийсь режим економії, щоб ви могли не мати проблем, да, а просто, ну, до свого якогось там наступного прибутку все ж таки більш-менш гідно жити. Ну, я вам бажаю, любі друзі, тримайтеся світло. От, і просто треба такі моменти попереджати. Прямо зараз подумайте, що де у вас на відкритому місці, скажімо так, лежить. Тому що, ну, іноді люди вважають, що якщо воно не заховано, то, значить, я можу взяти. От, то хай в вашому житті такого не буде. Доля ж, бачите, доля вам каже тут, вона одразу сказала, просто спокійно почекай. Зараз пройдуть ці ситуації, це тимчасово, колесико розвернеться і буде далі. Головне, тримайтеся світла і гарних мотивацій. До побачення, з повагою, Софія.